Дякую, вибачте, я, може, неправильно зрозуміла. Тобто ви гроші отримали, вже їх розподілили, можливо, частково, а, частково використали, а тепер ви просите, щоб Верховна Рада України щось ратифікувала.
Е, Так, уряд.
Я перепрошую, це як працює?
Е, У нас є закон про протимінну діяльність, е, який говорить про те, що е, всі угоди, вчинені е, на тему протимінної діяльності, мають бути ратифіковані Верховною Радою. Е, Уряд Словенії
А чого ви не зробили цього? Я перепрошую. А, законопроект поданий нуль четвертого нуль третього двадцять четвертого до Верховної Ради. Чому ви не вважали за необхідне його подати, вибачте, в кінці минулого року чи на початку цього року, коли ви гроші ділили і розподіляли?
е, угода була
Ми що, ми, ми, ми для вас, я перепрошую, ми що вам а, просто, а, це, як він, stamping machine, я не знаю, як це, печатна машинка чи що? Я, я не можу зрозуміти, як це працює.
м, в жодному разі е, угода була вчинена четвертого грудня.
Угу.
Е, Гроші так.
Гроші розподілені, використані. І тепер Верховна Рада має де-факто просто е, ратифікувати те, що ви вже зробили. Ви нам не лишаєте ніякого вибору.
Ну, інший вибір був би, що ми тримали би ці гроші на рахунку, поки не прийняли б закон. Це процедура може тривати дуже довго.
Ні-ні, а може ви законно якось будете діяти? Ну це що таке? Я перепрошую, може Міністерство юстиції нам розкаже, як це має працювати?
Ми- Пані Івано, е, ми е, діємо в межах і спосіб, визначений законом, як говорить е, стаття Конституції дев'ятнадцята, частина друга.
От і ми будемо діяти в межах і спосіб. Я вважаю, що взагалі не можна за це тоді голосувати, якщо ми в межах і в спосіб діємо. Розумієте? Тільки ви розраховуєте на те, що у вас немає ніякої там колективної відповідальності. Бо якщо приймається рішення уряду, бо це колективне рішення, і ви за нього не можете притягнути, бути притягнуті до відповідальності. Як можна подати на реєстра... на ратифікацію щось, що ви вже зробили? А діяти на основі чого, я теж не розумію. Я перепрошую. Колеги, е, може, у вас є питання, бо в мене обурення, а не питання.